Вітаю вас на другому занятті по написанню торгового бота. Зараз ми займемося складанням технічного завдання. Технічне завдання – це важливий елемент для створення бота, так як при неповному чи неточному технічному завданні бот може бути неправильно спроектовано і він може не відповідати необхідним вимогам. Технічне завдання повинно повністю описувати логіку бота та всі вимоги до нього, такі як необхідні налаштування, вихідна інформація, зовнішній вигляд та інше. Технічне завдання повинно бути однозначним, щоб виключити двозначне трактування. Давайте перейдемо до технічного завдання для нашого бота. І так, бот складається для торгівлі на спот-секції криптобіржі OKX. Логіка бота заснована на перетині ковзаючих середніх. Тобто, якщо коротка ковзаюча середня перетинає знизу вверх довгу ковзаючу середню, бот проводить покупку вказаним об'ємом. А коли коротка ковзаюча середня перетинає довгу зверху вниз, ми продаємо актив. У боті має бути можливість налаштування торгової пари зі списку доступних пар, вибору таймфрейму із доступних на біржі, введення періоду короткої та довгої ковзаючої середньої і об'єм позиції у валюті котирування. Має підтримуватись торгівля кількох торгових пар із індивідуальними налаштуванням для кожної пари. При цьому врахувати можливість додати чи видаляти налаштування. У боті повинен бути інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, присутній блок для введення відкритого і закритого ключа та паролю для ключів, а також кнопка підключення, яка перевіряє коректність ключів, а також зберігає їх для подальшого використання. Після підключення бот повинен завантажити налаштування алгоритму. Блок управління має складатися із кнопок Старт і Стоп. Кнопка Старт зберігає налаштування і запускає торговий алгоритм. Кнопка Стоп зупиняє торговий алгоритм і дає можливість вводити коригування налаштування. Також у боті повинен бути доступний блок для логування, вивід і збереження інформації, що робить торговий бот в даний момент, а також окремо необхідно зробити вивід інформації по стану депозиту по кожній монеті. Бот повинен працювати під управління операційної системи Windows, як на локальному комп'ютері, так і на віддаленому сервері. Бот повинен забезпечити безвідмовну круглодобову роботу без втручання трейдера, тобто включена обробка помилок та різних екстремальних ситуацій, стійкість до втрати зв'язку і автоматичним поновленням роботи, коли зв'язок з'явиться, відсутність зависань тощо. Ось так виглядає технічне завдання для нашого першого бота. А вже у наступному занятті я покажу, як встановити Visual Studio для безпосереднього процесу розробки. Щоб не пропускати нові відео, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео. З повагою, Олександр.